Це серйозна проблема для логістики, принаймні на певний час. Навіть якщо вони е, відремонтують, ну вони докладуть величезних зусиль і будуть ремонтувати. Головне, що це е, на тижні, якщо не на місяці, е, затримає нормальне постачання логістичне угруповання російських окупаційних військ на Херсонщині.
А як ви, як ви гадаєте, от такі от новини, очевидно, що тепер вони вже, ну, вони, вони відомі вже і в Росії, наскільки я бачу, ну, принаймні в інтернеті про це повідомляють, не знаю, який там буде сьогоднішній вечірній випуск російських пропагандистів на центральних телеканалах, бо росіяни здебільшого тільки з телевізора дізнаються новини, маса загальна. Але а, в цілому такі новини, вони деморалізують, бо це ж інформаційна в тому числі війна. Чи вони, вони грають на проти Путіна, умовно кажучи, його партії війни, чи навпаки це такі новини, які можна використати для мобілізації е, населення, що, мовляв, бачите, вже країна у в небезпеці, наш Крим уже палає, завтра буде Москва,
Замахнулись на святе.
Так, саме такі коментарі вже присутні.
отступати некуди.
Так, це дуже грає проти військово-політичного керівництва Росії і проти Еф Ес Бе, яке відповідає за контррозвідувальне забезпечення. Пояснювати, очевидно, будуть швидше за все, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, давайте так, або техногенною катастрофою, там, людським чинником, технічною несправністю, або прямо говорити, що це та, диверсія, диверсійний акт. Ну, от звинувачувати там чи ГУР наш, чи Ес Бе У. Ес Бе У не дуже люблять звинувачувати в терактах, як вони їх називають. <clears throat> І постійно звітуються про запобігання е, теракту в Криму. Це, ну, скажімо так, п'ять відсотків десь приблизно новин Криму, які для Криму продукуються, да? От вони про те, що як вони запобігли, як вони арештували українських е, диверсантів, яких завербували Ес Бе У. Це дуже серйозний е, удар іміджевий, е, і це буде використано так званою партією війни, такими як Кадиров, Пригожин, Аксьонов, е, Пушилін, хто там цей Луганський, я вже не пам'ятаю, які зараз, які зараз розкручують опозицію до Шойгу, до, до, до от, такого способу ведення, буцімто неправильного ведення війни.